Ось триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшла начальниця управління забезпечення політики національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті пані Олена Охрімчук. Вітання, пані Олено.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Олено, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Ну і хочемо, звичайно, обговорити вчорашній скандал, який відбувся поки що в Червонограді. І, мабуть, розпочнемо з цього коротенького відео, яке вже облетіло всі ЗМІ, і яке підхопили також прорашистські пропагандисти, про те, нібито, що на заході України, на Львівщині не хочуть декомунізації, не хочуть змінювати назву міста Червоноград. Зараз подивимося відео, а згодом ви прокоментуєте і поділитеся своїми думками і враженнями від вчорашніх подій у Червонограді.
Как субъекта международного права. Государство С С С Р не прекратило, а продовжило свою международную правосуб'єктність.
Я прошу не висловлювати.
А також нагадав, що стаття двадцять три Уставу О О Н проголошує, що постійними членами Радбезу являється Союз С С С Р, а не Російська Федерація.
Пані Лариса.
Аналогія У Р С Р перейменована Україна. У Р С Р була один із засновників О О Н. І е, наша землячка, львів'янка Ольга Яремків написала книжку «Обкрадена Україна». На основі тої книжки ми повинні заявити свої права на те майно, яке вони нібито вкрали. Вони ніхто не мають законних документів. Е, двадцята стаття Конституції не виконана. Нема законів про герб, гімн і прапор. Хто вони? Вони мають правосуб'єктність? Так, ми за них голосували. Але вони не набули правосуб'єктності, вони не мають права приймати того рішення. І зміна назви міста то є місцевого значення. І тільки ми на загальних зборах жителів, людей, правосуб'єктності людина, а не фізична особа, має право вирішувати, змінювати назву чи ні. А ніяка Верховна Зрада, ніякий Кабмін, нічого. Все, що вони поприймали до сьогоднішнього дня, всі їхні захтянки без герба і без гербової печатки. Фікція! А нас заставляють що робити?
Пані Лариса, ми, я так розумію, що ваша пропозиція не перейменована.
Не перейменовувати ніякому разі.
Дякую. Дякую за ваш виступ.
Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і щойно ви мали можливість переглянути відео із громадського обговорення щодо перейменування міста Червонограда, яке вчора відбулося. Чули, можна сказати, тут навіть антидержавні такі заклики. І про це все поспілкуємося з начальницею управління забезпечення політики національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті пані Оленою Охрімчук. Отже, пані Олено, прокоментуйте, будь ласка, що це взагалі відбувалося в Червонограді, чи дійсно мешканці Червонограда хочуть перейменувати Червоноград на Червоноград, і яка позиція Українського інституту національної пам'яті стосовно цієї назви? Ну, як на мене, досить дивно, давно вже перейменували і Володимир Волинський на Володимир, Новоград Волинський на Новоград, точніше на Звягель, а Червоноград, де, ну, одразу видно, так би мовити, радянське минуле залишається стільки часу Червоноградом, і ще знаходяться люди, які виступають проти його перейменування.
Доброго дня іще раз. Дякую, що запросили, дякую, що цікавитеся цією темою і, зокрема, щодо того, що відбулося в Червонограді. Я б не стала, знаєте, вестися на е, оці намагання якусь сенсацію з цього представити. Я б не називала те, що відбулося, скандалом. Це просто були невдалі чи непідготовлені громадські обговорення чи консультації з громадськістю. Адже навіть із цього уривка, який от висмикнули із тригодинної розмови чи намаганням поговорити з громадою, показують про те, що по суті не було розмови. Оцей уривок якраз і засвідчує те, що городяни виступали так, вони прийшли, вони кричали, вони намагалися висловитися, але не по суті. Адже тема консультації з громадськістю звучала про обрання назви для міста Червонограда. Тобто питання не стоїть, перейменовувати місто чи не перейменовувати. Натомість громадяни говорили і про бруківку, і про ремонт басейна, і про те, що почали і не закінчили ремонт стадіона, і про розкрадання грошей, і про те, що все вже вирішили за них. І практично не звучало пропозицій, як же вони хотіли б, щоб назвали місто. Звичайно, більшість завершували свою розмову, що місто є Червоноград, і нехай воно так і залишається. З Києва, мовляв, нам не мають права вказувати на те, що місто має бути перейменоване на Кристинопіль. Хоча я намагалася там кілька разів сказати, що взагалі жодного натяку навіть від Українського інституту національної пам'яті чи іншої державної установи не звучало про Кристинопіль. У висновку Українського інституту національної пам'яті лише йдеться про те, що назва міста Червоноград містить символіку російської імперської політики, і тому воно потрапило в перелік населених пунктів, складений нашими фахівцями, тих, які мають бути перейменовані на виконання, ну, власне, оцього закону.
То цікаво, яка позиція безпосередньо Інституту національної пам'яті, чи, чи це остаточна ваша позиція, що місто має бути перейменоване, і чи є якісь напрацьовані пропозиції? Ви згадували про Кристинопіль, хоча дехто пропонує Христинопіль. Як ви вважаєте, чи коли все-таки місцеві мешканці дійдуть спільної думки стосовно як, того, як має називатися їхнє місто?
Ну, Український інститут національної пам'яті і, зокрема, оцим же ж законом не наділений повноваженнями рекомендувати громадам, як переназвати місто, перейменувати. Звичайно, наша позиція така, що краще віддати перевагу поверненню історичної назви, але якщо вона не суперечить, знову ж таки, закону про деколонізацію топонімії. Але ну, в будь-якому разі це має вирішити громада. Чи дійде згоди громада, важко сказати, адже в тому числі оці слухання з громадськістю, консультації показали, що більш активну позицію займають ті, хто проти. Це не значить, що тих, немає тих людей в громаді, які хочуть позбутися червоної назви Червоноград. Але з якихось причин вони не прийшли на ці слухання. Чи вони вважають, що вони мало що важать ці слухання, чи вони в будь-який інший спосіб висловлять свою позицію. Адже міська влада і наголошувала і на слуханнях, і правда, я сама і перед тим заходила на їхній сайт і бачила, що вони проводять також громадське опитування і ще в онлайн-форматі. І я думаю, що і там висловлюються люди. Ну і, звичайно, що все-таки треба більше працювати з громадою, проводити популяризаційну роботу, якісь лекції, якісь музеї, бібліотеки повинні проводити бесіди, просвітницькі розмови, зустрічі з істориками, з краєзнавцями. Адже на слухання не прийшли краєзнавці, вони не, не говорили, не роз'яснювали е, людям, в тому числі історію свого краю і, і чому ж так трапилося, що їхнє місто стало називатися Червоноградом.
А чи ви мали можливість донести вашу позицію до мешканців, які прийшли на ці збори?
Е, ну, звичайно, я читала і коментарі, і знову ж таки пошуки сенсацій, що там ледь не винесли мене на руках, не давали слово і прогнали з трибуни. Ні, були дуже емоційні виступи, дискусії не вийшло, тому що був крик, але е, мені вдалося все-таки кілька разів донести позицію, що все-таки на цих слуханнях результатом мають бути пропозиції по новій назві, і що місто Червоноград, воно є якраз от таким, знаєте, прикладом втілення російської, якщо бути точнішим, комуністичної тоталітарної економічної політики, коли були обмінені території між Радянським Союзом і Польщею. Ці території обмінювалися без людей. Що це означає? Що мешканців, які проживали на тих територіях, їх просто вивозили, поляки вивезли на територію Польщі, українців з польських територій вивезли на українську територію, і більше того, їх не привезли в, на ту місцевість, яка Червоноградом стала, їх вивезли на південь чи на схід України, і натомість півдня і сходу України привезли нових мешканців, які стали в майбутньому шахтарями, і став розбудовуватися там, власне, оцей шахтарський край. Тому, звичайно, позицію інституту я доносила, і це позиція не просто інституту, а це позиція держави про те, що Україна у відповідь на російське повномасштабне вторгнення, агресію збройну, повинна, Україна повинна в тому числі відповідати і такими засобами очищення свого публічного простору, своєї топоніміки від маркерів російського і комуністичного режимів.
Пані Олено, а чому, на вашу думку, лише зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, виникло це питання? Чому Червоноград оминула декомунізація, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого?
Закон про декомунізацію, він був дещо, якщо так можна висловитися, більш ліберальним, і він не містив такі, ну, категоричні вимоги, містять, чи топоніми, які містять в своїй назві оце слово «червоне», що вони обов'язково є, ну, як маркерами цієї комуністичної політики. Там інакше трошечки визначалася символіка, це були зірки, наприклад, в поєднанні з серпом і молотом, або це були зображення орденів. Ну, тобто той закон більш м'яко підходив до цієї позиції. І натомість уже новий сучасний закон, так званий деколонізаційний, він уже чітко і недвозначно висловлює про те, що топоніми, в назвах яких міститься вказівка на реалізацію російської імперської або комуністичної тоталітарної політики, вони є символікою російської імперської політики і мають бути очищені.
Пані Олено, і якщо ще говорити про тих, хто виступає проти перейменування Червонограда, багато ЗМІ написало, що одним із них є заступник Червоноградського міського голови Дмитро Балко. Чи дійсно ви помітили в його заявах якраз заклики не перейменовувати це місто?
Е, ну, про заклики я б не говорила. Там ситуація мені видалася трішки складнішою, тому що, дійсно, як я вже раніше сказала, ті, хто проти перейменування, чи ті, хто прийшли на громадські слухання, які проти перейменування, вони більш галасливі, вони більш активні і вони активніше висловлюють оцю свою позицію. Натомість влада, очевидно, міська, вона не виробила іще своє бачення, як би вона хотіла назвати своє місто. От. І тому, власне, не вийшло ні консультацій, не вийшло і ні дискусії. І м, я не знаю, чому так повівся е, цей спеціаліст, державний службовець. Він, правда, потім е, вже під кінець слухань він сказав, виступив, що він теж підтримує, щоб місто їхнє було перейменовано на Червоноград.
Неймовірно. Але все-таки, пані Олено, якщо от дійсно міська влада перейменує Червоноград на Червоноград, тоді має взяти в свої руки цю справу, я так розумію, Верховна Рада, і тоді вона саме зможе перейменувати це місто не на якусь комуністичну чи колоніальну назву.
Ну, власне, це я і доносила до громади, і, до, і говорила в тому числі і е, з цими місцевими чиновниками, що е, переназва – це не є перейменування міста, це є так зване переозначення. Е, закон не передбачає зміну е, тлумачення назви міста.
Ага.
Закон однозначно пере, передбачає перейменування міста. От. І тому я і перед слуханнями рекомендувала їм, передбачаючи, що розмова буде вестися саме проти і про все на світі, все-таки повертати розмову до того, щоб пропонували якісь нові назви. От. Ну і звелося до того, що, що крім Кристинополя, проти якій також <laughs> категорично проти були ті люди, які прийшли на громадські слухання, іншої нової назви не прозвучало. От, і натомість от, отак от вони і ходили по колу або не перейменовувати, або проти Кристинополя, або перейменувати на Червоноград.
Пані Олено, а цікаво, чи ті неприхильники перейменування, вони якось аргументували свою позицію, чи це просто було, скажімо так, ні і на цьому крапка?
Аргументів було кілька, вони всі дуже подібні, до речі, на аргументи, які звучать і в інших містах. Переважно це так, не на часі,
Угу.
поки йде війна, не можна гроші шалені витрачати на перейменування, а ми не хочемо міняти документи, а ми не хочемо, щоб вивіски мінялися, все це шалені гроші, ми не хочемо, щоб за нас вирішували це. Такий один аргумент. Друге ще, чому не на часі, тому що от багато наших земляків воюють, і вони не можуть взяти участь в опитуванні і висловитися, хочуть чи не хочуть вони, щоб перейменували місто. От, ну, ось отакі от аргументи були. Ну, або ще аргумент, що і так за нас все вирішать, але ми хочемо, щоб нас почули, що ми проти.
То, пані Олено, чи вам відомо щось про якісь наступні чергові громадські обговорення, чи вони будуть, і чи вас туди запрошували, чи маєте ви намір там бути?
Ну, згідно з процедурою, громадські обговорення відбулися. Тепер мають закінчитися ще громадське оце онлайн-опитування, про яке я говорила. Тоді має засідати робоча група чи комісія, яка створена в Червонограді по перейменуванню. Ну і, власне, і все. І ця робоча група має подати пропозиції міській, міській раді, яка має оформити оці е, свої пропозиції до Верховної Ради.
Пані Олена, чи відомо, хто входить в цю робочу групу?
Тому згідно з процедурою більше нічого не буде.
Угу.
Прошу.
Чи відомо, хто в цю групу входить щодо перейменування?
Ну, я всіх достеменно не знаю. Знаю, що очолює її заступник міського голови, входить туди в тому числі оцей перший заступник міського голови, входять фахівці музею. Хто іще входить, не знаю. Це із тих людей, які підходили до мене. Ну і, а, і ще також були на цих слуханнях депутати міської ради, які теж говорили, що ми входимо в цю групу.
Пані Олено, ну і на завершення хочемо почути вашу думку, то на що ви особисто очікуєте від цієї ситуації? Чи все-таки буде Червоноград Червоноградом, чи він все-таки отримує свою історичну назву?
Мені важко сказати, чи він отримає історичну назву саме у варіанті Кристинопіль, адже краєзнавці говорять про те, що і до того, як Кристинопіль був, там були населені пункти, які носили інші назви.
Угу.
Отже, чи повернуться до Кристинополя, чи ще до більш давньої історії, це мені важко сказати. Те, що Червоноград буде перейменований, це очевидно, цього, це вимагає закон і він має бути втілений, цей закон. Чи буде це здійснено в передбачені законом терміни, мені теж важко сказати, але я сподіваюся, що все-таки громада втихомириться і прийме назву, ту назву, яка, ну, буде для них обрана, проголосована, і яка буде все-таки показувати історію їхнього краю, історію їхнього міста. Адже, знаєте, ще мені на цих громадських слуханнях закидали не один раз, що інститут хоче, щоб вони перейменували своє місто Червоноград, і ми таким чином, мовляв, крадемо у них історію. Хоча це взагалі звинувачення, ну, досить абсурдно звучить, оскільки ми говоримо, що ви подивіться на історію свого міста, і, можливо, ви там десь в глибині віків знайдете собі назву і повернетеся до неї. А ви натомість тримаєтеся за назву, яка була присвоєна вашому місту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Отже, раз ви категорично проти перейменування, значить ви погоджуєтеся з тим, що вік вашого міста має відлік вести від п'ятдесят першого року. Отже, я все-таки сподіваюся, що і краєзнавці, і історики місцеві будуть більш активні і попрацюють іще не тільки в архівах, а й попрацюють із своєю громадою, і, і все-таки в новому місті, яке, яке в місті, вірніше, Червонограді під новою назвою, все-таки настане злагода, в тому числі щодо їхньої нової назви.
Що ж, ми теж будемо на це сподіватися, будемо стежити за цією ситуацією. Наразі будемо завершувати. Олена Охрімчук, представ-, начальниця управління забезпечення політики національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті, була в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з пані Оленою спілкувалися про те, що у неділю, восьмого жовтня, у Червонограді на Львівщині відбулося громадське обговорення щодо перейменування міста, де більшість присутніх виступили проти такої ініціативи і хотіли залишити місто, назву міста Червоноград Червоноград. Будемо стежити за цим, а поки що на все добре.
Дякуємо вам, пані Олено.
Дякую, що запросили.
Маємо.